Сучасне обладнання, крафтова продукція, купажі і вироби з воску. Майже сотня учасників представили свою продукцію на всеукраїнській виставці бджільництва, що відбулася на Черкащині. Про це інформують у департаменті агропромислового розвитку обласної військової адміністрації. Учасники обмінювалися досвідом та здобували нові знання, зокрема обговорили застосування новітніх технологій, цінову політику на продукцію бджільництва, підвищення продуктивності пасіки, покращення ветеринарного обслуговування та виробництво товарів із доданою вартістю. Такі виставки планують зробити традиційними, щоб стимулювати розвиток галузі бджільництва. Цей напрям у промисловості активно набирає обертів. Нині на Черкащині зареєстровано понад 3 тисячі пасік і нараховується більше 120 тисяч бджолосімей. Нині на Черкащині зареєстровано понад 3 тисячі пасік і нараховується більше 120 тисяч бджолосімей.